День кримськотатарського прапора став важливою датою для України. З дві тисячі чотирнадцятого року щорічно двадцять шостого червня, і цього року також. По всій Україні цей прапор піднімають над державними будівлями та за кордоном, на кораблях В М С та в підрозділах Сил оборони. Хоча через військовий стан масові святкування не проводяться, двадцять шостого червня у Києві відбулася урочиста церемонія підняття кримськотатарського прапора за участю міської влади, Меджлісу та громадськості, демонструючи солідарність з кримськотатарським народом.
Але впевнений, вже жодної дискусії немає, яким буде прапор тієї кримської автономії. Ось він майорить поруч з державним прапором України. І так буде скоро. Крим буде звільнено, державний суверенітет України буде відновлений, і над всім Кримом, у всіх його куточках поруч будуть майорити державний прапор України і кримськотатарський національний прапор.